Проповідь називається «Будь сильним у випробуванні». Я читаю Якова, перший розділ. Це не перший вірш, це другий. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування. Скажіть, от випробування – це є якась весела штука чи класна? Ну, звісно ж ні. Воно приносить, не знаю, нам якийсь смуток, наприклад, переживання. Ми не знаємо, що робити і так далі. Але от брат Яків, він пише, що майте повну радість, коли впадаєте. Отож, чому ми маємо мати ту радість, коли впадаємо у випробування? Друге, знаючи, ми маємо знати, що досвідчення нашої віри дає терпеливість. Досвідчення нашої віри – це досвід, який ми набуваємо в ході практики. Практику ми получаємо це так само, як навчитися, плавати, потрібно залізти в воду, хоча б попробувати. Все сходить з практикою. Досвід нашої віри, він дає нам терпеливість. Коли приходить випробування, коли ми в ньому перебуваємо, ми терпимо. Ми вчимося терпіти і ми в цьому удосконалюємося. Терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ми досконалі і бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. Терпеливість повинна бути досконала, щоб ми були досконалі. Скажіть, навіщо нам потрібно бути досконалими? Що воно нам дає? Там нижче в приповістях 24 розділі пише, що якщо ти в день недолі знесилишся, то мала твоя сила. Коли під час випробування до нас прийде сумнів, ми перестанемо вірити, сумніватися почнемо. Мала наша сила, щоб її збільшити, потрібно, щоб терпеливість наша була досконала. Щоб ми були досконалі, щоб нам було легко пережити випробування. І, знаєте, якщо комусь не вистачає мудрості, щоб пережити випробування, щоб його перетерпіти, наступний вірш: «А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто, не докоряє, і буде вона йому дана». Все просто, просто просіть у Бога, Він не буде докоряти, не буде казати, що ти не зміг, тобі не хватає, це твоя вина, твої проблеми. Твої проблеми, він не буде такого говорити. Якщо ти в нього попросиш, то він тобі дасть і не буде дорікати. Дасть просто. Але є одна умова, щоб він дав мудрість, Потрібно соблюдати таку умову, але нехай просить із вірою, без жадного сумніву. Тому що хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Маємо просити з вірою через те, що коли ми будемо сумніватися, хвиля – це людина, коли вона, от в неї випробування, вона починає сумніватися, чи Бог їй поможе, вона думає, а може то я ще в нього спитаю, а може позичити десь, а може на Ютубі подивлюся, або, не знаю, спитаю когось, не знаю, як то зробити. І він починає сумніватися. Він як хвиля йде туди, сюди, і його хитає в різні боки, і не знати, куди воно попаде. Є приклад, я недавно його перечитував, про Петра і про Ісуса, коли Петро по воді йшов. Коли Петро побачив Бога, він сказав, що якщо це ти, то нехай я піду до тебе по воді. І коли він став, він пішов, він справді ходив по воді, але на секунду він побачив дуже величезні хвилі, і він засумнівався. Засумнівався, він почав тонути. Таке маленьке, невеличке випробування. Він, як ви думаєте, от він, коли почав тонути, він почав там думати, як то доплисти до човна, або як там не втонути, пробував втриматися на воді, повітря всхопити. Він про то не думав. Він знав, що Ісус може, тільки Він його може спасти, і він покликав до Господа. Він, не сумніваючись, покликав до Господа, і Бог його спас. Він витягнув його з води, щоб той не втонув. Тому просіть у Бога з вірою, але без сумніву. Якщо будете просити без сумніву, Бог вам обов'язково поможе. А що ж буде з людьми, які засумніваються, які не будуть просити Бога з вірою? Нехай бо така людина не гадає, що дістане щось від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх. Та людина, яка буде сумніватися, Бог їй нічого не дасть. Двоєдушна людина – це людина, з двома душами. Вона не може встояти на одній дорозі. Це в прикладі як парусник, тільки без капітана. Вітер – це думка. І от куди вітер подує, то туди парусник і попливе. Думка вже змінилася, вітер подув в іншу сторону, і парусник попливе в іншу сторону. Переважно такі люди, вони не доходять до своєї цілі. Він не зможе доплисти до того острова, якого хотів.
Отже, висновок. Перше, не переживайте, коли приходить випробування. Майте радість через те, що з випробуванням ви набуваєте досвіду. І під час того досвіду він вам дає терпеливість. Терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви були досконалі. І щоб під час випробування вас не було такого, щоб чогось не хватало. Якщо часом не хватає у вас мудрості, просіть у Бога, Він вам дасть, докоряти не буде. Але просіть з вірою і не сумнівайтеся, без жодного сумніву.